Etsy магазин. Як додати посилання на Pinterest та інші соціальні мережі, щоб з вашого лістинга можна було автоматично ділитися Facebook, Pinterest, Twitter та інші соціальні мережі, які можливо додати одним натисканням на кнопку. Що з цим робити, що робити на Etsy, що робити на Pinterest. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана, відповідь майстру на запитання. Друзі, погляньте, якщо ви хочете додати якусь соціальну мережу до вашого Etsy магазину, вам потрібно натиснути «Маркетинг», потім соціальні мережі. Натисли соціальні мережі і отримуєте ось таку вкладку. Дивитесь уважно у верхнє меню. Передостання вкладка «Соціальні акаунти». Вона клікабельна. Натискаємо на неї. Натискаємо на цю вкладку «Соціальні акаунти» і бачимо соціальні мережі, які ми можемо додати. Хоча, як в мене написано, там соціальна мережа Facebook вже додана. Але запитання було щодо Pinterest. Проблема. Etsy зараз працює над поновленням доступу до Pinterest. Тобто на дану секунду, на середину травня дві тисячі двадцять п'ятого року, додати Pinterest на авто, в новий Etsy магазин, щоб це було автоматично, неможливо. Коли тут з'явиться ось таке активне посилання, як на Facebook, тоді це буде можливо. А що робити на самому Pinterest? Можливо, там можна додати і зв'язати хоч якось аккаунти і вказати, що у вас є Etsy магазин. Так, друзі, це можливо. Тобто йдемо до Pinterest, ідемо, натискаємо більше опцій, редагувати профайл і намагаємося додати ось такі варіанти. Там в редагуванні профайлу буде веб-сайт. Спробуйте ось тут в цій вкладці додати ваш Etsy магазин. Якщо це не спрацює, спробуйте в розділі Claim External Accounts. Тут раніше був окремо Etsy магазин. На зараз, на жаль, його тут немає. Є веб-сайти. Спробуйте тут підтвердити ваш веб-сайт, спробуйте додати тут ваш веб-сайт. На сто процентів, що це спрацює, я вам не підскажу. Чому? Тому що я додавала дуже-дуже багато років тому з початком мого аккаунта Etsy магазин, він зберігся. А зараз, на зараз, якщо ви будете робити, будь ласка, поділіться з іншими майстрами, напишіть під відео, чи в веб-сайтах ваш Etsy магазин зберігається. По ідеї, має зберегтись, але на Pinterest також бувають баги, все буває, потрібно писати в службу підтримки і не завжди все зберігається одразу з першого разу. Тобто, ще важлива інформація. Дуже багато майстрів прагнуть, щоб ось ці кнопки були активні і одразу, як ви створили новий лістинг, як ви створили щось нове в цьому лістингу, відредагували, ви прагнете ним ділитись в соціальній мережі. Але чи варто, чи не варто, ну, скажімо так, е, вважати, що ось такого плану формування постів допоможе просуванню вашого Etsy магазину та розкрутки, наприклад, Pinterest. Pinterest, як і інші соціальні мережі, дуже любить формування пінів з нуля у них на Pinterest. Тобто або з ноутбука, або з смартфону ви заходите і з нуля починаєте формувати піни. Ось такі піни на Pinterest просуваються найкраще. Те ж саме, коли я активно працювала з Facebook, Instagram та й з Twitter, коли ви формуєте з нуля піни на цих соціальних мережах, вони просувають ваші пости набагато краще. Тому що кожна соціальна мережа любить оригінальний контент. А якщо ви посиланням ділитесь з іншої платформи, то це на Pinterest називається збережені піни. А якщо ви заходите на Pinterest та робите з нуля пін, це створені піни на цій платформі. І тобто створені піни на Pinterest, вони просуваються більш активніше. І е, звідси більше буде у вас переглядів, репостів. Якщо у вас є час, просуваєте Pinterest аккаунт вручну. Немає часу, якщо з часом в Etsy все запрацює, ви зможете додати ці кнопки, поділитись в будь-яку соціальну мережу вашим лістингом, то це краще, ніж нічого. Хоча б якісь посилання на ваш інтернет-магазин все ж таки будуть, а це важлива частина S E O, S E O роботи. Ви будете просувати свій Etsy магазин завдяки ось цим безкоштовним, якісним посиланням з соціальних мереж на ваш Etsy магазин. Це важлива частина роботи, її потрібно робити. Але з точки зору розкрутки аккаунта, просування Etsy магазину, більшої частини продажів, більшої частини переглядів на Pinterest та інших соціальних мережах, варто робити піни, варто робити будь-які пости в будь-якій соціальній мережі з нуля саме в цій соціальній мережі. Друзі, якщо є запитання, напишіть, будь ласка, під відео. Шановні майстри, потрібна допомога по Etsy, завантажте мою книгу Etsy S E O українською з прикладами. Остання велика зміна була в дві тисячі двадцять четвертому році, коли Etsy заявив, що вони хочуть стати подарунковим маркетплейсом. І звідти дуже багато вимог щодо подарункових товарів і як формувати подарункові заголовки в лістингах, як добирати ключові слова. Там є в цій книзі багато прикладів, прочитайте її. Якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. Та ще звертаю вашу увагу, якщо з'являються якісь нові варіанти акцій, додавайте до ваших лістингів. Ось таке додавання нових акцій, купуй три лістинга разом, отримай більшу знижку, робить ваш Etsy лістинг більш видимим на Etsy маркетплейсі. Якщо у вас є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Прохорівська Світлана, гарних продажів вам на Etsy.